Всім привіт! Я думала, у мене Дашка вже покрита, а Дашка моя перегулює. Знов покрив її. Що таке? Бачите? От вам і гулька в кози, хвостиком тріпає. Ну, вона не кричить, вона мовчить. Сама до нього лізе, проявляє активність. Бачите? Отак. Так що дядько наш працює. О, каже, відчепися. <laughs> Вона ще крутиться, я підійти хочу її потримати, то вона не дається. Стала би б на одному місці. Ну, він раз пішов, добре пішов на неї. Там гуси ходять, тут качки. Він вже заморився, крутиться вокруг неї. Каже, ти така вертка, ну тебе в баню. Ще проглистогонили дядька. О, ці во мої мадами бігають, дами, мадами. Значить, добре, значить, нору, навірно, він мені не покрив. Бо він був скочив раз на неї. Якщо не покрита, то дуже добре, бо вона ще манюнька для такого діла. Вже б, наприклад, якби він фортуну покрив або луну, то вже не так страшно, як ту. Що ті тільки 4 місяці чи скільки це? В червні, по-моєму, я її забрала. А їм там було тиждень чи скільки. Липень, серпень, вересень, жовтень. Да, 4 місяці. Вона геть маленька. Заморився, да? Шархан. Каже, Дашка, ти або стій, або не дразнися. Та не з тої сторони пішов. Молодець. А ти, каже, крутиться любиш. Оп. О! О! Бачили? Аж скрутилася коза. Оце хороша в'язка була. Це було добре діло. Гуляємо.
О, гуси крила розкрили. Шархан, ходи вже сюди. То ти її що, цілий день маєш сьогодні крити? Там клітки чисте Діма. Немає як її загнати, закрити від нього. Треба сьогоднішнє число знов записати. 25-го, ні, 20-го вона була. Покривалася, по-моєму. Чи 20-го, чи 25-го в мене там є записане, треба подивитися. І знов перегуляла. Паразитка така. А я ж уже надіялася, що це ж все. Ну і добре, з одної сторони. Ближче до тепла будуть козенята, бо холодом ти що це? Не випасти, не вигуляти. З одної сторони добре. Аби тільки покрилася. О, щось в мене курі там. Бачите, як сіно як порвало. І там скільки було сіна, ото все сіно зогнило. Все. <laughs> Любов. <laughs> Вже осінь, вже листя опадають, дерева жовтіють, на вишнях майже нема вже листя, бачите? Все жовтіє, дощі, слякоть така, хай Бог милує. Знаєте, вчора мені написали коментарі в Ютубі перед тим відео, де я викладала минулим, що чи подобається мені так жити, як старій бабці з старим дідом, і чи не хочу я заробити на квартиру, жити в Києві. Ой, в общем, знаєте, кожному своє. Хтось хоче жити в городі, він собі живе в городі. Я не люблю город, я люблю село. І я буду жити в селі. Як би я не жила, ну я живу для себе, я не живу для когось. Толку з того, що ви пашете на тих роботах, падаєте з ніг, купляєте ті квартири дорогезні, потім закрили очі, пішли в могилу і все. Все, ви його з собою не забрали. А все життя горбатилися на одну ту квартиру. Так я буду в селі, я собі тримаю якесь хазяйство, я собі живу в гармонії з природою, можна так сказати. Я для себе живу. Понімаєте? Життя в нас одне, і його треба прожити не в тягость, а в радость. От я люблю оці кози, от я за ними собі і наблюдаю за тими козами. А в городі де їх тримати? На балконі ті кози? Дякую. Дітей в нас немає, щоб так прямо, не знаю, рвати і мітати.
Для кого? Ми самі для себе живемо. Так що не бачу я потребності їхати у ваші Києві. А ще в теперішній час наш, ну, добре, купив ти квартиру. Молодець, прилетіло, шарахнуло, розбило все, к єбені матері, ні квартири, нічого не маєш. Все. Так що, знаєте, лучше я в селі, лучше я в своє удовольствие зі своїми козами, но я живу для себе, <laughs> а не для когось. Шархан, ти ще не заморився з тими дівками? О, о, о. Він за Фортуною, а Дашка за ним. Дашка, дай йому вже віддихнути. Він вже тікає від тебе. Ти, ненаситна дівка. О, десь у мене там курі несуться, мабуть. А де? Кричить стоїть, а де? Треба буде потім подивитися. Десь несеться паразитка. Бачите. Гайда гратися, дітвора. Давайте бігати, давай, давай. Давай, Нора. До неї не чіпляйся. Шархан, іди оно Дашку мучай. Красота яка. Так що так, живіть, друзі, для себе, а не для когось. І знаєте, коли мені треба буде совет по поводу жити мені в квартирі чи в хаті, тоді я буду питати. Поки я цього не питаю, можете не писати. Що б ви там не писали по поводу цього, я все одно буду робити так, як мені зручно, так, як я звикла і так, як підходить для мене, а не для вас. А всім решта, надіюся, ніхто не образився. Всіх люблю, цілую. Дякую, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. <laughs> Всім пока. Да, Дашка. Ой, Дашка.